Найбільший серед великих. Ми знаходимося в автомобільному домі «УкрАвтоАтлант», який є центром комерційної техніки Mercedes-Benz та входить до складу «УкрАвтоГруп». Тут ремонтують найбільшу в Україні комерційну техніку, починаючи від гігантських автовозів, велетенських бетононасосів до величезних вантажівок різної модифікації. Та, звісно, тягачі відомого німецького бренду та не тільки. Частими гостями тут бувають і мікроавтобуси. Тут виконують ремонт двигунів будь-якої складності, ремонт гальмівної системи, ходової та трансмісії. А також проводить обов'язковий технічний контроль транспортних засобів з оформленням протоколу, який діє не тільки в Україні, а і за кордоном. Зараз ми знаходимося в цеху кузовного ремонту, де виконуються роботи найвищої складності. Зараз ми знаходимося в гігантській малярній камері. Тут ми фарбуємо найбільші за масштабами автомобілі та автобуси. Тож запрошуємо і великих, і малих автоперевізників до нас на сервіс.